Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити такий смачненький перекус. Ну, я сподіваюся, що смачненький. Значить, відварила я дві картошини, це вони просто порізані навпіл. Шматочок моркви, половинка моркви, шматочок сиру. Тут віджала у Юри два шматочки ковбаси, це докторська, одне яєчко і одна цибулина. О, забула, ще треба пару зубчиків часнику, ну це зараз я почистю. Значить, спочатку я потру на терці оці овочі. Тертка у мене не дуже крупна, така середня. Значить, натерла я картоплю, моркву, зараз тру ковбасу, на, теж на терочку таку. Ковбасу і потерти ще треба сир. Думала, буде трошки, але вийде ціла миска. Значить, все потерли, додаємо яйця, два яйця. Так, і зараз сюди треба цибулю. Цибулю я поріжу, і Юра на свої... Опа, бачиш, яка цибуля.
Угу.
Це вже, ну, ще не геть.
То може разом з часником?
Да-да, разом з часником. Щас я
Тобі кашиця і таке крупненьке.
кашицю прямо як можна мільче-мільче. Дуже-дуже мілко. Ось сюди. Я щас накидаю.
Половинку.
Да-да, я на, на два рази я бачу, що це багато. Ще це треба все перерізати, бо
Угу. Ми взяли маленьку, є більшенькі, ну.
це маленьке. Да, щоб геть-геть мілко. Значить, цибуля должна бути мілко-мілко. Якщо немає такої гадської машинки, як це у нас, то можна на терку просто потерти, на міленьку терку цибулю і чесночок. Тепер я його трошки підсолю. Ну, солити буду небагато, бо до цієї страви ще буде йти соус. То можна не солити багато. Ну і, соответственно, трошечки перчику. Все, і тепер це все, тут яйця ретельно-ретельно треба вимішати.
Пожарила я ці е, картофляники, наверное, вони, можна їх назвати. Е, як я вже казала, жарила я це перший раз. Е, попереджую, хто надумає таке зробити, непогано, смачно. Я спробувала, смачно. Ковбаска, сирочок, воно тут нічого поганого нема, всі інгредієнти смачні. Але е, коли це саме перше, що ти, сковорідка должна бути тефлонова, іначе нічого не вийде. Або тоді треба масло. Масло я майже не клала, я на сухі майже сковорідки, таку тільки щіточкою змащувала, жарила її на сухій сковорідці. От. Якщо додати масло, якщо додати масло, ну воно буде, звісно, тоді масло напітає. То старалася без масла. Ну, без масла, то тефлонова сковорідка. І з, е, тому, тому що там сир, воно розплавляється і кучі може майже не держиться, вроді таке враження спочатку. Але перевертається добре на тефлонові сковородки. Трошечки постояло воно, і воно вже тоді е, стужавіло, ось вже держиться в кучки, ось вони такі нормальні, ну гарячі, правда, ще. Так що зробити можна, але ще раз наголошую на те, що должна бути тільки тефлонова сковородка. Це одне. На смак смачні. І тепер соус. Потерла на терці маринований огірок і ложка майонезу. Просто пере... Добавлять укроп чи не надо?
Ні, не надо.
Просто перемішала, і такий він буде соус, жиденький, такий він ріденький виходить до цього. Можна з майонезом, можна просто з сметаною. У нас є банка відкритих помідор, можна з помідорами. Ну, хто що, хто з чим хоче. Взагалі такий перекус, я б, ну, я не знаю, але мені сподобалося. Ну, а ти ще попробуй.
Ну, гаряче, я ж не пойму.
Уже це, вже не, вже можна, вже поймеш.
Вже пойму?
Ну, таке воно вкусненьке. Просто тут нема чому бути несмачному. Я ще раз повторю, картошка, сир, ковбаса, морква. Цибуля дає хорошо вкус, да? Прям чувствується, вона пропарилася. Смачне, таку нас швиденько перекусити можна, якщо там вдома, навіть буває другий раз залишиться картошка. Щось там робив, залишилось пару картошин варених в мундірі. Потерли на терку, додали, що є в хаті, і такі оладки можна зробити. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.